Данилаш Василина, учениця 8 класу Нижньоболотнянської гімназії. Наталія Паснак-Мельник. «Тримайся, моя рідна Україно». Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни, якщо ми з Богом, що нам вороги? Тримайся, нене, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна, розкиданих по світу мільйони в тебе дочок і синів. Гуртуються у горі діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам, і перемога вже на виднокрузі, бо з нами Бог, і щезне злого план. Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись лютій силі зла. Лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра. Просімо, українці всього світу, просімо у Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили встояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня, щоб взяв Господь під свою Божу охорону країну нашу, зболену в сльозах, щоб ворогам свою дав перепону, щоб зрештою закінчився цей жах. Бог завжди чує щирі покаяння, молитву серця і душевний плач. Помножмо всі зусилля та благання, скажімо кожен: Господи, пробач, щоб відновилась наша ненька Україна, щоб у стократ прекрасніша була, щоб знав кожен світ і кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.